Палії відходів і сухої трави у нашому краї допоможе знаходити сучасне обладнання. Навесні починається сезон самовільного спалювання будь-яких решток на полях чи подвір'ях. Усупереч заборонам горе-господарі продовжують провокувати виникнення масштабних пожеж, у такий спосіб додаючи роботу нашим рятувальникам. Проте вогнеборці Тернопільщини знайшли рішення, яке допоможе запобігти виникненню небезпечної пожежі.
На сьогодні моніторинг теплової активності на території області здійснюється за допомогою супутникових систем. Що це означає? Що періодично територія області сканується спутником, і він бачить викиди теплової енергії.
А тоді на координати, визначені супутником, виїжджають оперативні групи та перевіряють факт пожежі.
Яскравий приклад був буквально двадцять дев'ятого лютого поблизу міста Чортків. Поступило таке повідомлення до нас. На місце події було направлено чергового інспектора. Організував місцеве населення і за допомогою цього місцевого населення було приборкано пожежу, навіть не залучалися пожежно-рятувальні підрозділи.
Тогорічна статистика каже, що на території області сталося триста п'ятдесят вісім таких пожеж, і це сто п'ять гектарів території. А лише за декілька теплих днів цього року рятувальники зафіксували двадцять п'ять випадків спалювання рослинних решток та сміття. Загальна площа загоряння близько двадцяти гектарів.
І для приборкання такого, таких, таких загорань необхідно залучати велику кількість рятувальників, великі сили та ресурси, які в даних умовах, в умовах війни, звичайно, що можна було б спрямувати на інші питання.
Для безпеки мешканців нашого краю рятувальники планують влаштовувати систематичні рейди, щоб виявляти палії відходів і трави. Також для цього застосовуватимуть безпілотники.
Тобто будемо моніторити території за допомогою дронів і виявляти осередки горіння, і так само вживати міри до тих людей, які підпалюють суху траву.
До речі, за самовільне спалювання сухої трави чи сміття зловмисникам загрожує штраф від трьох тисяч гривень та кримінальна відповідальність.